Вітаю вас, шановні телеглядачі! Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні в ефірі програми «Запитай у юриста» на телеканалі «Конкурент» буду відповідати на цікаві запитання, які лунали від вас протягом цього тижня. І розпочнемо ми сьогодні із запитання від нашої телеглядачки, куди звертатись, якщо виявили описку у свідоцтві про народження. Тут варто зупинитись на тому, що описана ситуація, власне, відбулась тоді, коли людина вже пенсійного віку все життя фактично намагається виправити помилку у свідоцтві про народження, допущене на день її видачі. Отож, виправлення помилки у свідоцтві здійснюється шляхом внесення змін до актового запису цивільного стану. Відповідно, ця процедура регулюється правилами державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, затвердженим наказом Мін'юсту номер 52/5 від 18 жовтня 2000 року в чинній редакції. Відповідно, виправлення помилки у свідоцтві здійснюється шляхом внесення змін до такого актового запису цивільного стану. Для цього особі потрібно звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану або ж ДРАЦС. Важливо сказати, що згідно з пунктом 15, власне, правил, про які я зазначила, у період дії воєнного стану заяву про внесення змін можна подати до будь-якого відділу ДРАЦС абсолютно незалежно від місця проживання, адже до війни особа мала право подавати такі заяви тільки за місцем проживання. Також, відповідно до пункту 2.5 правил, внесення змін до актових записів цивільного стану, затверджених наказом Мін'юсту, відповідно, заяву можуть подати, власне, особа, щодо якої складено актовий запис, або здійснено в ньому якусь помилку, або ж один із батьків неповнолітнього або малолітнього. Так само цю заяву має право подати піклувальник або ж опікун, а також спадкоємець померлого. І обов'язково не слід забувати про орган опіки і піклування, до повноважень якого також є і відноситься внесення змін до відповідних записів. Тож виникає запитання, які ж документи необхідні, аби подати відповідну заяву про внесення змін і виправлення помилки. По-перше, це свідоцтво про державну реєстрацію акта цивільного стану із помилковими даними. По-друге, звісно, це паспорт заявника. Також необхідно буде подати документи, що підтверджують правильність даних. Наприклад, інші офіційні документи, якісь медичні довідки і так далі. Квитанція про сплату держмита так само потрібно буде подати, якщо вона передбачена певною процедурою внесення змін. Про це вас обов'язково поінформують у ДРАЦС.
У разі ж відмови у внесенні змін до актового запису цивільного стану у висновку відповідний відділ ДРАЦ має офіційно і чітко вказати причини відмови та зазначити про можливість її оскарження у судовому порядку. Рішення про відмову можна, до речі, оскаржити як у суді, так і до Міністерства юстиції, або ще називають таку процедуру адміністративне оскарження. В такому випадку підставою для виправлення помилки може бути або ж судове рішення, або ж наказ Мін'юсту, або інший нормативний документ, виданий Мін'юсту, який зобов'яже відповідний відділ реєстрації ДРАЦ внести зміни і виправити відповідну помилку. Наступне запитання, яке задали, це якщо людина купує земельну ділянку на початку календарного року або ж податкового року, і за неї податок попередній власник уже сплатив, чи потрібно новому власнику повторно сплачувати земельний податок? Насправді запитання дуже слушне, адже право власності або користування земельною ділянкою виникає з моменту його державної реєстрації. Так само, як власники землі та землекористувачі починають сплачувати плату за землю з дня виникнення відповідного права, тобто з дня державної реєстрації. Однак з 1 жовтня 2025 року є спрощено порядок справляння плати за землю у разі зміни власника нерухомості, тобто землі. Якщо ж обов'язок сплати за землю переходить до іншої особи у зв'язку зі зміною власника нерухомого майна, то сума плати, внесена попереднім власником, попереднім землекористувачем так само, може бути зарахована в рахунок майбутніх платежів нового користувача або ж власника земельної ділянки. Це можливо за умови відшкодування новим власником або ж користувачем сплаченої суми попередньому платнику на підставі висновку контролюючого органу, тобто Державної податкової служби. Такі нововведення внесені законом України від 16 липня 2025 року, який набрав чинності відповідно з 1 жовтня 2025 року. Наступне запитання: чи є розписка підтвердження отримання чи позичання коштів? По-перше, відповідаючи на це запитання, варто сказати, що якщо ви даєте в борг кошти або ж позичаєте самі, це є правовідносини відповідно до договору позики між позичальником та позикодавцем. Відповідно, згідно з частиною 2 статті 1047 Цивільного кодексу України, на підтвердження укладення договору позики та його умов може бути представлена розписка позичальника або ж інший документ, який посвідчує передання йому позикодавцем визначеної грошової суми або визначеної кількості певних речей, або їх грошовий еквівалент.
Отже, по своїй суті, розписка про отримання в борг грошових коштів є документом, який боржник або ж позичальник передає кредитору або ж позикодавцю за договором позики, підтверджуючи як його укладання тим самим, власне, написанням цієї розпискою, так само розпискою підтверджуються умови договору, а також засвідчує отримання від кредитора певної грошової суми або ж речей. Тобто, фактично, цей договір може бути і не укладений письмово, і він у більшості випадків так і не є укладений письмово. Однак, власне, написання розписки є підтвердженням того, що між двома людьми виник договір позики в усній формі, що абсолютно аналогічно прирівнюється до договору письмової форми. У разі порушення зобов'язання щодо повернення боргу настають правові наслідки, встановлені договором або законом. Зокрема, наприклад, сплата неустойки за статтею 611 ЦК за невиконання відповідно зобов'язання із повернення коштів. Більше того, за змістом частини 2 статті 625 Цивільного кодексу України, боржник або ж позичальник, який прострочив виконання грошового зобов'язання, тобто не віддав кошти в визначену дату в розписці, або ж на вимогу кредитора, зобов'язаний сплатити, по-перше, суму боргу з урахуванням установленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також додатково 3% річних від простроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений між особами в договорі або ж не написаний у розписці. Ну і насамкінець цього запитання хочу розповісти вам певний лайфхак від юриста. Якщо особа, яка позичила у вас гроші, стверджує, що вона не писала ніякої розписки, а у вас по факту є ця розписка, рекомендую направити через адвокатський запит, а саме на нього, тобто на адвокатський запит, людина повинна надати відповідь протягом 5 робочих днів, а не надання відповіді або надання неправдивої відповіді на нього тягне за собою кримінальну відповідальність. Так ось рекомендую направити адвокатський запит для отримання зразка почерку особи та залучити почеркознавчу експертизу. Ну, власне, все це буде здійснюватися під час судового провадження, тобто позову. В результаті витрати на експерта при рішенні суду на вашу користь вам компенсує позичальник, тобто особа, яка у вас позичила кошти, так само, як і витрати на правову допомогу, тобто на адвоката. Ну і останнє запитання на сьогодні. Що робити, якщо після відкриття спадщини з'ясувалось, що земля, на якій знаходиться будинок, який відповідно і переданий спадкоємцям як спадщина, не оформлена?
По-перше, якщо документів на землю немає після відкриття спадкової справи, є два варіанти, аби з'ясувати її правовий статус та шляхи її узаконення або ж оформлення цієї земельної ділянки. Варіант перший працює тоді, коли земля колись була виділена, але акт не оформили. Тобто немає, власне, акту на землю, виданий сільською, селищною або міською радою, або коли ще називали ці акти ордерами. Також в такому випадку можна звернутися до сільської, міської або селищної ради, щоб надали витяг із рішення цієї ж ради про її виділення спадкодавцю, тобто людині, яка померла. Відповідно, далі, коли отримаєте такий витяг, необхідно буде оформити технічну документацію на землю через землевпорядну організацію. За це доведеться окремо заплатити кошти. Після того, як отримаєте паспорт на земельну ділянку, ви можете разом із документами, що підтверджують ваше право на спадкування, власне, що підтверджують ваші родинні зв'язки із спадкодавцем, це може бути заповіт, або, якщо відповідно він є, якщо немає, це може бути свідоцтво про народження, а також, відповідно, в нотаріуса необхідно буде відкрити спадкову справу і отримати витяг про право на спадщину і вступити в цю спадщину. Після того, коли ви маєте технічну документацію на землю, рішення місцевої влади про виділення земельну ділянку, ви можете отримати право власності на землю. Чи, відповідно, можна або через суд, або через нотаріуса, якщо у нього є доступ до реєстрів і він може підтвердити ваше право набути власність на таку земельну ділянку. Ну і другий варіант. Він працює тоді, коли земля не була виділена міською або селищною чи сільською радою взагалі. У цьому випадку потрібно звернутися до міської, селищної або сільської ради із заявою про надання земельної ділянки у власність, і цільове призначення її буде для обслуговування житлового будинку. Відповідно, в такому випадку робиться технічна зйомка, присвоюється кадастровий номер землевпорядником, а так само після рішення міської, сільської або селищної ради можна зареєструвати право власності відповідно у ЦНАПі. До речі, якщо у вас вже є успадковане право на нерухомість, тобто на будинок, який знаходиться на цій земельній ділянці, отримати позитивне рішення міської ради відповідно до чинного законодавства України є відповідно спрощена процедура такого рішення і буде значно легше завершити процедуру оформлення правового статусу землі, якщо ж ви вже успадкували і вступили в спадщину, стали власником відповідно будинку, який стоїть на цій земельній ділянці. Тоді це буде простіше.
На сьогодні у мене все. Аби отримати ще більше відповідей на цікаві запитання юридичного характеру, пишіть нам у соцмережі конкурента або ж звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані. Побачимось!